Ми з Ковеля приїхали, привезли дві машини хлопцям на е, правого сектора, бійцям нашим, захисникам, щоб тут, бачу, мужньо стоять. Ми так по позиціях проїхали, подивилися, хлопці мужньо стоять, захищають Україну від внешнього агресора, від москалей, від Росії, від сепаратистів, від всякої гніди, яка це прийшла на нашу землю, це таку от біду принесли, подивилися, Піски розрушені повністю. Ужас, що робиться. Росія несе біду скрізь, де вони є, вони обов'язково роблять людям зло. Тому ми отак от приїхали сюди допомагати. Ось як і все.
Ну, ви привезли машини, так?
Так, ми привезли дві машини, бус.
Бусики. Оце біля вас одна з них.
Да, одна із них оце біля нас, і друга зараз там дуже.
Ось дві машини. Подарунок від народу України бійцям добровольчого українського корпусу.
Це люди скинулися, хто це, хто чим дає. На дальше намірення так же само допомагати, тому що правому сектору треба допомагати. Люди стоять добровольно, без ніяких зарплат, без нічого, просто стоять на ентузіазмі, на патріотизмі. От і все.